Так, зараз буде вірш для моєї Ніно, моєї іменинниці. Сьогодні у неї свято. Поздравляю тебе я і хочу, щоб і ви поздоровили її від душі. І прийми, будь ласка, моя Ніночка, цей вірш для тебе. Я його написала, думаючи про тебе. Ти зі мною, тримаючись за руки, перетнула лінію дорослого життя. Ти зі мною Київ пізнавала, тисячі ночей зі мною провела. У пологовий будинок, де я сина народила, ти приїхала з плакатом та сльозами на очах. Ти зі мною у важкі хвилини, Ніно. Ти зі мною і коли щаслива я. Ти радієш успіху моєму, мотивуєш, якщо сум і жалість на душі, бо ти сильна дівчинка, хоробра, ти ніколи не заплачеш при мені. А я знаю, льються твої сльози, коли вдома ти сама і котик гріє груди. А я знаю, чого хочеш, а я знаю, що це буде. Ти зі мною, моє сонце, скоро буде двадцять років. Сцена, хлопці, караоке, а які у нас дуети? Юність наша проминула лише спогади та фото. І цю щиру справжню дружбу донесем до старості глибокі. Тобі личить посмішка, кохання. Я обожнюю тебе. Я бажаю тобі творчого натхнення. Я бажаю тобі мати все своє. Я далеко, дуже довго. Ми давно не бачились з тобою. Але ця міцна любові нитка не розірветься ніколи. Хочу бачити фату та обручку на тобі. Хочу бачити дитинку, яку дала ти мені. Я її, цю дівчинку, зацілую, як тебе. <laughs> Я бажаю тобі цього. Я бажаю тобі вже. Ти з роками лиш гарніша, ще стрункіша і успішна. Пам'ятай, моя прекрасна, тобі личить дуже ніжність. З днем народження, красуня. Будь здорова та міцна. Дуже сильно тебе люблю. Не віддам тебе нікому я. <laughs> З днем народження! Я тебе обожнюю. Муа! Привітайте мою Ніно! Гірко! <laughs>